Всім доброго дня! Ви на каналі Файна крипта. В минулому відео ми вже поговорили про три сайти, на яких можна заробляти криптовалюту. Відео вийшло занадто довго, аж на сорок одну хвилину, тому я вирішив робити огляди на один сайт в одному відео. Так, сьогодні ми продовжимо оглядати сайти по заробітку криптовалюти. І на черзі у нас такий сайт, як faucetcrypto. На ньому підтримується двадцять п'ять різних криптовалют. Цей сайт платить прямо нам на гаманець. Тобто або на Trust Wallet, або, наприклад, напряму на біржу. Це вже вибирайте собі самі, куди вам зручніше. Так, для початку, щоб почати заробляти на даному сайті, нам потрібно зареєструватися. Нажимаємо на цю синю клавішу, кнопочку Get Started. От. Тут заповнюємо інформацію, ім'я, можна нікнейм, наприклад, написати, свій імейл, це пошту, потім пароль і повторюємо пароль. Обов'язково погоджуємося з правилами і нажимаємо реєструватися. Після того, як ми нажали, переходимо на пошту. Якщо є лист з підтвердженням аккаунту, переходимо, підтверджуємо аккаунт і потім входимо. У мене вже є тут створений аккаунт, тому я зайду, нажимаємо Sign In і запам'ятати логін. От. Так. Отут ми попадаємо в особистий кабінет. Як бачите, заробляємо тут в коїнах, і коїни автоматично переводяться в криптовалюту. Наприклад, в мене стоїть біткоїни, то воно зразу переводить в сатоші. Скільки оцих десять тисяч коїнів? Це чотириста сорок вісім сатошів. Можна вибрати, наприклад, долари, це все в налаштуваннях міняється. От, у нас тут є кран кожних двадцять хвилин. Тобто раз в двадцять хвилин ми збираємо безкоштовні ці коїни. Він зараз заблокований, як бачите, щоб розблокувати цей кран, то нам потрібно або подивитися ну, одну платне посилання, наприклад, перейти по посиланню, переглянути рекламний ролик, або ну, сайт рекламний. О, або пройти опитування платне, або офер. Ну, в принципі, тут все написано. Найлегше це пройти от платне посилання, це тобто переходимо в цей розділ пі ті сі Task, ну або там по, по тому посиланню, що я перейшов. І тут, наприклад, візьмемо на десять секунд. От. Тут капчу розгадуємо, бачимо успіх, чекаємо е, секунди, тут Validate і відкрити сайт в новому вікні. Як бачите, пішов таймер. Проглядуємо рекламний сайт, чекаємо завершення таймера.
О, все, завершився. Тепер нам, бачите, вже відкрився кран. Переходимо до крану. Тут також капча. Як бачите, це сама простіша капча, тому ніяких проблем немає. Я думаю, ні в кого не виникне з цією капчею проблем. Чекаємо цих декілька секунд. Нажимаємо підтвердити капчу і отримати нагороду. Все, отримали нагороду, і тепер от чекаємо двадцять хвилин, щоб наступний раз вже заклеймити. Вже не потрібно буде на наступні рази, на сьогодні можна вже і не проходити пі ті сі Task чи різні інші завдання, щоб розблокувати цей кран. Він же в нас на сьогодні розблокований. О, але я все одно рекомендую пройти ці платні посилання. Тут є така унікальна, унікальна, можна сказати, функція, що є різні айтеми. От зараз якраз за них я вам і розповім. Переглядаючи сайти, там, збираючи збір з екрану, чи виконуючи різні завдання, чи опитування, ми з невеликим шансом можемо отримати якийсь предмет. От я зараз зайду в Item Market. От, як бачите, є різні предмети, які, ну, дають різні бонуси. Наприклад, от є таке, такий зелененький сапфір. Він додатково зразу дає поінти, оці, що на рівень. Тобто ви його використовуєте і відразу вам до рівня додаються оці поінти. Ну, тут можна почитати, якщо, наприклад, не знаєте англійську, то, в принципі, у браузерах Google Chrome або так як в мене в Brave, то є отакий перекладач, переводите на українську і потім читаєте, що ці бонуси дають. Але я ці бонуси не використовую. Якщо вони мені випадають, я їх продаю тут на ринку, просто за монетки і потім виводжу вже в гаманець готові гроші. От, якщо вам випала якась з цих всіх предметів якась річ, то щоб її подивитися, ми отут є інвенторі. Це інвентар ваш. От, як бачите, в мене є три різних речі. О, зараз я вам покажу, як виставити на продажу, якщо вам випала от така річ. Наприклад, нам, ну, умовно випало оцей Experience Gem. Щоб виставити на продажу, це беремо Buy, Sell. А, ні, менеджер. Стоп. Зараз я ще сам розберуся, якраз разом з вами. Тут активність.
Не це, це статистика, історія. Напевно, що потрібно вибрати саме цей матеріал, у мене легендарний, так? А от. І продати item. Як бачите, в мене один, you have один items. І тут вибираємо кількість монет. Тут, звичайно, береться комісія сайту. Наприклад, якщо покупець заплатить двадцять, то ми отримуємо сімнадцять цих коїнів. Але от найменша ціна тисяча двісті, відповідно, ми також ставимо там, навіть другу ціну можна покласти тисяча двісті п'ятдесят. Отут тисяча двісті п'ятдесят, ми отримуємо тисячу шістдесят два оцих коїна. І натискаємо продати. Все, виставлено на продажу. І от зараз уже в Item Markets, де менеджер, ми вже побачимо, от що продається. От такий предмет у нас на торговій площадці. Коли його куплять, то у нас ще буде отут сповіщення. Ще що тут можливо, які є види заробітку. Так, ми ще маємо отут опитування. Тут є різні опитування від різних е, оферволів. Як, в принципі, було на минулих сайтах, тут можна заробляти, от, проходячи оці опитування, заробляти оці поінти. Курс поінту, до речі, постійно міняється. Зараз двадцять два і чотири за один сатош, наприклад, це якщо в біткоїні. Але може бути в залежності від ціни біткоїна як більше, так і менше. В принципі, рекомендую обмінювати, виводити, коли ціна падає. Це найвигідніше. Це можна закрити. О, є також оферволи. Ну, тут по, по прикладу минулих сайтів. Е, можна заходити, наприклад, через Android телефон, смартфон, і заходити на цей сайт, вибирати оферволи, переходити, виконувати оці завдання з іграми і отримувати оці нагороди. В принципі, нагороди досить непогані. З оферволами розібралися. Шорт-лінки — це також від оферволів. Як бачите, тут у нас вказано, який офервол, але вони інтегровані прямо в сайт, що досить зручно, що не потрібно шукати прямо на оферволах, а відразу з цього пункту можна проходити їх і отримувати оці нагороди. Так, тут також є часто конкурси. Зараз, наприклад, один запущений, це, це по реферальний, по запрошуванню друзів. Бачите, який великий призовий фонд. Також часто, якщо подивитися по історії, то часто от є від різних оферволів також додаткові конкурси. Це, наприклад, за опитування. Бачите, п'ятсот тисяч коїнів отримували нагороди. Так само від BitLabs. От.
Так що, якщо ви, наприклад, накопичились опитувальники, можна почекати, доки тут буде якийсь конкурс, і можна пройти оці опитування під конкурс і за... получити додаткові коїни, відповідно, додаткові гроші. О. Ще тут можна заробляти на запрошенні друзів, двадцять відсотків отримуємо від друзів. Тут ваше реферальне посилання і також реферальні банери, якщо ви займаєтеся рекламою. Це все можна отримати тут. Тут банери. Бачите, різного розміру є. Якщо, наприклад, на буксах будете рекламувати чи ще десь, все це є. О. Ну і по виплатах пробіжимося. Бачите, я останній раз виводив двадцять другого нуль шостого, це вже, звичайно, давно, але я виводив на AVAX, на біржу виводив. В принципі, прийшло все досить швидко. Можна навіть подивитися дані транзакції. Бачите, комісія сто коїнів, це досить, ну, небагато, скажімо так. сто коїнів це і нічого. І от скільки нам прийшло аваксу. О, як бачимо, тут, де доступні виплати, ну, двадцять п'ять криптовалют, але, ну, не завжди є доступний баланс. Наприклад, так як зараз в біткоїні, бачите, пусто. Тобто, якщо ви, ви хочете вивести в біткоїні, по-перше, мінімальна сума аж двадцять тисяч коїнів, а по-друге, треба дивитися, чи є наявний баланс. Зараз балансу немає, тому можна вибрати з інших валют. Наприклад, ефір можна вивести, можна вивести на Dogecoin, B N B, той же AVAX, що я виводив минулого разу. Litecoin, бачите, майже всі криптовалюти є доступні. Вибираєте любу, тут також є і мемкоїни, от, наприклад, Ravencoin я колись виводив дуже давно, ще до сих пір залишилось в гаманці трошки. О. Я думаю, в принципі, що все розказав за даний сайт. Якщо є якісь доповнення, буду радий чути в коментарях, ну, радий почитати. Пишіть коментарі. Всім дякую за перегляди. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі з пропозиціями сайтів для заробітку. А, а також буду радий, якщо ви поставите лайк або дизлайк цьому відео, бо тільки це змушує записувати нові відео. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на каналі Файна Крипта.